Всім привіт! Змолотили ми свою кукурузу. Сьогодні дев'яте число. Такий має вид поле. Кукурузка була суха, тринадцять волога. Насипала вона шість тонн дала з гектара, виходить. Попередник був соняшник. По нулю сіяли соняшник. Ось такий фон. Будемо далі дискувати. Така картина. Кукуруза гарна, зерно, земля волога знизу. Отака кукурузка була у нас на полі, це звалений рядок був. Втрат майже немає, де-не-де там качани валяються, це, це ще з жачки повипадали. От, а так, де звірі дикі поваляли, а так, в принципі, нормально. Кукуруза без добрив була посіяна. Такі ось качанчики.
Як пройтись по полю, то можна насобирати. Я думаю, можна трішки насобирати буде. Ось такі ось качани. Цей рядок поваляний, а так качани не валяються майже де-не-де. Вибачаю за якість зйомки, за вітер зараз в полі. Знімаю на телефон. Тут будемо дискувати і потім будемо сіяти або сою, або соняшник після кукурузи. Ну, краще сою, я думаю, ну, побачимо. Ось такі справи. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дизлайки. Коментуйте, пишіть, що краще сіяти. І все. Всім до побачення, всього найкращого. Так, дискуємо поле. Ось такі диски. Це що у нас виходить. Ех, земля як пахне. Така картина ось виходить. Не знаю, може <clears throat> прийдеться робити ще один слід.
Великих глиб нема. Там дивився сусіднє поле. <clears throat> Виорали весною і скультивірували. Отакі грудки лежать. <clears throat> Наїхав машиною, так як на камінюку. Я думав, воно роздавить його швидко, воно чуть диск не зігнув собі. Така картина. Так, далі буде. Дивіться.